Дорогі друзі, я вітаю вас. З вами Любомир Богоявленський. І це анонс четвертої серії «Оракулу Життя». Як хто слідкує, той бачив, що вчора відбулася прем'єра четвертої серії, доволі грандіозна, блискуча. Наша телеведуча була другий майстер Веронея, яку я дуже люблю, поважаю. І от дійсно і гарні були і відгуки, і хто бачив цю серію, ну, вона була класна.
Стану я, раб Божий Любомир, купальський обряд творить, душу заблудшу ім'я від пияцтва лічить.
Я навіть не побоюсь таку, такий зробити собі комплімент. Дуже і душевна, і
Купальськими силами заклинаю раба Божого ім'я від алкоголізму ісцеляю.
ну, гарна, красива, і приємно було дивитися. І для телеглядачів, в першу чергу, не тільки там для мене, для Веронеї.
Слухай, душа грішна, мій наказ, слухай купальський приказ.
І, звичайно, ви знаєте,
Не бухай, алкоголік, ім'я, не пий Іваном Купала, ісцелись і прозрій.
ситуація, яка є між нашими країнами, тому що я живу в рідній Україні, я українець, я підтримую незалежність нашої батьківщини.
Ключ. Замок. Амінь.
Веронея ж, вона живе в Росії, хоч вона і має також коріння українське, але вона громадянка Росії. І, звичайно, хотілося як краще, так, і їй хотілося дуже е, приймати участь е, в передачі, це зрозуміло, але не дивлячись на те, що все вийшло дуже гарно і добре, вона молилася вищим силам, вона, знаєте, в такому була стані все-таки тривоги, бо вона і хотіла дуже зніматися в передачі, але в ту чергу, розумієте, ну от вона в такому стані, хоч вона дуже гарний, сильний майстер, все рівно, ну от вона хвилюється в стані такого, знаєте, хвилювання, в стані переживання, в стані е, занепокоєння, скажімо такого, так, тому що чим це може обернутися, так? Чим може обернутися участь у передачі «Оракул життя», коли я публічно проклинаю кривавого диктатора Путіна, коли я підтримую рідну Україну, коли в Росії на пустому місці можуть виписати якісь божевільні штрафи фінансові, можуть бути серйозні якісь неприємності взагалі, тому що вона громадянка Росії і вона йде зніматися в мою українську телепередачу. Ну і Сьогодні, двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, після обіду, ми поспілкувалися з моєю дорогою колегою Веронею, вона дуже мені вдячна, їй дуже все сподобалося, але ну, з великою такою навіть душевною біллю прийнято рішення, що вона не буде зніматися у моєму проєкті «Оракул життя». Чому? Ну, тому що е, війна розділила наші навіть народи, е, українські і російські. Ми знаходимося по різним, скажімо так, е, навіть не те, що таборам, е, ми знаходимося в різних цивілізаціях. І якщо Веронея погоджується і приходить у мою передачу «Оракул життя», то тим вона е, виражає, скажімо так, ну, от, співучасть у моїй позиції, так? Значить, вона має щось зі мною таке спільне, глибинно спільне е, у плані світогляду. А вона живе там, в Росії, вона громадянка Росії. І вона, ну, просто хвилюється, а якщо прийде їхня поліція, чи там міліція, що в них, якщо прийдуть якісь їхні правоохоронні структури, якщо буде якась, ну, така неприємність тільки тому, що вона е, приймає участь у моїй передачі, яка є в першу чергу проукраїнською, це українська езотерична телепередача. І я Веронею дуже розумію, тому що, ну, час дуже складний, дуже важкий. Я підтримував, підтримую і буду підтримувати незалежну Україну. Я проклинав і проклинаю кривавого диктатора Путіна, будь проклятий Путін навічно. Я підтримував і підтримую нашу і буду підтримувати президента України Володимира Зеленського. І нехай Господь хранить нашого президента Володимира Зеленського і оберігає його. Я молюсь за перемогу Збройних сил України над ворогом. Нехай Господь хранить наші рідні Збройні Сили України. У цьому конфлікті я, ем, звичайно, як завжди, ну, я поза політикою, але я не можу мовчати. Я чітко виражаю свою позицію. Я за незалежну Україну. Росія – це країна-терорист, яка напала на Україну, вбиває наш народ, проводить геноцидну жахливу війну. Вона, ну, Путін військовий злочинець. І я не можу про це мовчати, розумієте? Я не можу це не говорити в інтернеті. Я не, ну, тому що я українець, і мовчання це в такій ситуації знак того, що людина, значить, погоджується, значить, вона ем, ну, в чомусь, скажімо так, вона в якихось таких сумнівах знаходиться. І У мене немає сумнівів. Зло є зло у цій ситуації, криваве, жорстоке зло. Ми не нападали на Росію і ніколи б на неї і не напали, я в цьому просто переконаний. Бо весь світ би не дозволив би нам цього зробити. У нас не було таких можливостей. На нас напала Росія, вбиває наших людей, наших найкращих воїнів, мирських людей, цивільних, українців, українок, наших діток. Я не можу мовчати в інтернеті, я проклинаю Путіна фактично щодня. Я щодня молюсь за перемогу України. І тому я дуже вдячний Веронеї. І я, ну, хоч мені теж було дуже складно, я не проти того, щоб вона стала телеведучою «Оракулу життя», не дивлячись на те, що вона громадянка Росії, бо вона була і за Майдан наш, і вона е, по своєму корінню, в неї родичі йдуть з України ще, там діди, прадіди, допоки вони не переїхали на Ростов-на-Дону. Але я її розумію. Ну я розумію її, ну уявіть собі, вона живе в Росії, там, в Ростові-на-Дону. І вона знімається у передачі «Оракул життя». Це інтернет. Так, нехай навіть вона російською мовою, там я ставлю її ще якісь старі записи трансляції з якихось старих незахищених авторським правом о, випусків, так, там якихось передач по езотериці, які вже навіть ніхто не пам'ятає про їхнє існування толком, да, що воно колись існувало, було. Але ж о, вона живе там, і наскільки неадекватна путінська система, наскільки агресивні самі росіяни, наскільки вони пишуть різні доноси, так. І ем, вона живе, ну, і, і, ну, ну, мало ли що може там бути, розумієте? Я її можу зрозуміти, так? А якщо, боже упаси, випишуть величезний штраф, ще якісь придумають е, статті, да? Тобто, ну, ну, що тоді робити, так? Виходить, що я своєю передачею її якби навіть спокушую в якомусь смислі слова, тому що дуже красива передача, я її розумію, дуже, ну, гарна, ну, ну просто, ну, хочеться зніматися, так? Яка, я от теж вибачаюся Веронеї, тому що я цим її теж дійсно в якусь таку ситуацію психологічну і такого дискомфорту ставлю, тому що їй хочеться зніматися в моїй передачі. Дуже хочеться, душа тягнеться, дуже красиво, гарно. Ну, тобто, ну, щастя ціле зніматися в «Оракулі життя». Але в ту чергу виника... і, і хочеться, так? Але в ту чергу вона хвилюється, а що там буде в цій самій Росії? Яка на це буде реакція їхніх правоохоронних органів? Адже хтось там вже і першу серію дивилися, там і друга, третя, хтось помітить, так? І якщо, ну, мало ли що може бути там у тій самій путінській Росії, де я проклинаю Путіна. От, і от вона хвилювалася, хвилювалася от вночі, і вона спочатку все ж прекрасно, все добре, да, от, і була щаслива, а потім, ну, теж, ну, каже, ну, є в мене це хвилювання, є цей дискомфорт, і Ну, і, і довелося видалити передачу. Довелося видалити цю четверту серію. Веронея не буде приймати, на жаль, участь у проєкті за її власним бажанням. Це не те, що я там тільки із-за війни, тільки із-за того, що вона просто ну, не може знаходитися у проєкті українському, який підтримує настільки активно, як я, от у моїй особі, незалежність України, який виступає повністю, ну, от, за нашого президента Зеленського. Я можу її зрозуміти. І я вибачаюся, якщо ну, от, своїм запрошенням, да, якимось чином я, можливо, мимовільно виступив спокусником для дорогої Веронеї, так, тому що, ну, зрозуміти можна, да, я видалив передачу, уже їй теж якось на душі і, і боляче стало, і щоб передача залишалася, вона теж вже і не може, да, бо ну, хвилюється, ну, я б на її місці теж злякався. Я скажу прямо, що якби там у цій божевільній Росії жив би, наче така спочатку і безстрашність душі виникає, та хай будуть зйомки, а потім стає просто навіть по-людськи страшно, ну мало ли, що там усіх росіян, е, путіністів в голові стукне, да? Що переключить? Може ще ворветься ця їхня російська поліція, о, там хто в них ОМОНиці, чи що воно, Еф Ес Бе, тобто, і, ну, вона, ну, зрозуміло, вона хоче теж спокійно там життя, щоб ніхто нікого не чіпав, в неї своє там життя в Росії. І, ну, ми констатували, що на даний момент, і незрозуміло наскільки це, може на століття, можливо, більше, менше трішки, але, ну, все, між нами безодня, між українцями і росіянами, у плані якихось спільних проєктів, зйомок. І як би ми не хотіли на даний момент, ну, це нереально. Це нереально, тому що, кажу, коли я все-таки, хоч мені теж, я пішов на амбразуру, кинувся, і вона росіянка, а я все-таки її забрав у свою передачу, уже вона сама не може. Так, вона не може е, бути в проєкті, вона хвилюється, вона переживає, вона, е, поч... ну, в неї болить теж душа, бо передача дуже-дуже красива, їй дуже подобається, бачить, що я душу в неї вклав, і там починаються перегляди, і все, якісь лайки виникають, і все наче добре, а з іншої сторони, із-за путінського режиму, вона, вона, не, не, вона нічого там не може сказати. Це зрозуміло, що ми не можемо якось навіть вимагати, щоб вона щось говорила, чи що вона, ну, ну, боїться, тому що, будучи в моїй передачі, виходить, що вона якби для самих путінських росіян може здаватися, що вона в якомусь плані зі мною в чомусь там погоджується, а я кажу, що я підтримую незалежність України і буду підтримувати і надалі. Україна – це моя батьківщина, це моя рідна країна. Я бажаю, щоб Україна перемогла російського ворога і Тому, на превеликий жаль, Веренея з проєкту е, пішла за її власним бажанням. І четверту серію «Оракулу життя» з часом я сам запишу, буду проводити. Ну, я, знаєте, я не буду спішити когось з експертів брати. «Оракул життя» – це моя авторська інтернет-передача. І в першу чергу я сам її і буду вести для того, щоб комунікувати з моїми телеглядачами, якісь езотерично-психологічні теми їм розкривати. От, і це мій, в першу чергу, інтернет-проект. Тому, дорога Веренея, я вас обіймаю, моє сонце. Мені дуже-дуже шкода, що так вийшло, моє сонце. От, ну, будь проклятий Путін навічно. Це все із-за нього трапилося. От, мені, мене душа й за вас болить, що така ситуація. От, і я дуже співчуваю. Вибачте знову, що таким от, з цим проєктом, напевно, став навіть спокусником, так, що вас спокусив, ви так хотіли. І зйомки вже ж відбулися, все, і гарна дуже перша, четверта серія з вашою участю була, вийшла. Але, ну, волею вищих сил, на жаль, нічого не вийшло, моє сонечко. Тому я далі рухаюся вперед і бачу, що в українській передачі і повинні приймати в першу чергу українські езотерики, які тут з Україною, які є громадянами України. От. І я переконаний ще більше, що оракул життя потрібно вести в першу чергу рідною українською мовою. От, це головна наша мова українців. І тому, мої дорогі, я зробив маленький анонс четвертої серії «Оракулу життя». З часом я її запишу. І бажаю всім благословення вищих сил. Вірю і знаю, що Україна переможе. Слава Україні! Слава З С У! Героям слава! Ваш Любомир Богоявленський. До зустрічі в ефірах!